Отримання незаконно, ми просимо мало щоб мій клієнт поряд зі мною сидів, а не у квітці. У нас питання що з його звільнення, щоб він перебував поряд зі мною. Щоб... Звертаємо увагу суду, що 6-12 мій клієнт був затриманий у порядку статті 208 КПК України до реєстрації кримінального провадження, тобто до внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми долучили копії. Документів, які нам надав прокурор і слідчі, просимо звернути увагу. Ну, по перше, витяг нас від 6 12-го 12 прокурор, то тобто нас. Є розрив тривалість часу. У нас поліція це не НАБУ. і такими повноваженнями вона не наділена, що в будь-який момент можуть особу запідозрити і затримати в порядку статті 208 КПК України. Тому ми наголошуємо, що тут наявне порушення затримано те, що мій клієнт незаконно затриманий. Його можна було затримати, якщо він у нас зазначено, що це не з моменту вчинення кримінального правопорушення. Так, на це ми увагу суду звернули. Перед тим проводився огляд місця події. Огляд місця події у нас проводився, о 10-приїхав слідчий, склав протокол огляду місця події. У нас тут час зазначений, тобто він затриманий, мій клієнт, до внесення в ЄРДР і був порушений строк повідомлення про підозру. Ми рахуємо. Момент затримання це 9 година 50 хвилин. Підозра у нас вручена, ми долучили об 11 годині 43 хвилини. Тобто, у нас порушено визначений 24 години строк повідомлення про підозру. Тобто, наразі мій клієнт незаконно отримується в ізоляторі тимчасового отримання, тому що е, слідчий та прокурор не своєчасно повідомили про підозру. Що в нас зазначає стаття 208 КПК України містить чіткий. Вказівки на часові рамки здійснення затримання. Це у нас під час, тобто саме у момент вчинення чи замаху на вчиненні злочину, а також безпосередньо, тобто без проміжних ланок, зовсім близько та щойно. Тільки що ми зараз з вами вже в дискусії встановили, що підробка, я кажу за себе і за свого клієнта Те, що... і ми підтверджуємо це матеріалами кримінального провадження, які ми долучили до матеріалів е е скарги. Так, зараз всі ми розібрали. Щодо доказів того, що мій клієнт вчинив кримінальне правопорушення, доказів стороною обвинувачення не надано. І ще раз, ключовий фактор: в момент затримання у правоохоронного органу не було жодних підстав підозрювати мого клієнта. Ми долучимо ізолятора. Тимчасового тримання. Тому ми вважаємо, що достатні підстави, щоб визнати затримання незаконним. А чому незаконно? Воно було безпідстав, без жодного доказу, що порушено часовий Годинний строк повідомлення про підозру, повідомило вже поза 24 годинний строк. Тому ми просимо скаргу задовільнити і повністю. Підтримуємо, щоб визнати затримання незаконним і винести рішення про негальне звільнення мого клієнта з під вартою. Дякую, щось. можна доповнити? Ну, ви чекали, коли прокурор надасть протокол. Хочу хочу вашу увагу звернути, що в протоколі затримання відсутня інформація про внесення. Відомості до єдиного досудового розслідування та не зазначено номеру кримінального провадження. Тобто цей протокол може навіть і не у зазначеному кримінальному провадженні. І це ще раз підтверджує наші факти, що протокол це незаконний. У протоколі відсутні відомості, що номеру є РД, та саме у чому він підозрюється, яке, яке це взагалі кримінальне провадження. Також я прошу звернути увагу, тут є графа підстави затримання. І зацитую, якщо безпосередньо після вчинення злочину очевидець, очевидців в нас не було, в тому числі потерпілих, потерпілих в нас немає. сукупність очевидних ознак на тілі немає, одягів немає, місця події немає, вказують на те, що ця, саме ця особа щойно вчинила злочин. Тут підкреслено, щойно вчинила злочин. Вони надумані, вони не відповідають фактичним обставинам, які долучені документи до зазначеної скарги. Тому тут немає безпосередньості. Це ну, мінімум 2-3 тижні, максимум місяць, було віддати можливого вчинення кримінального правопорушення. І немає номеру ЄРДР. Тобто цей протокол він незаконний. Дякую щось.